Хто ділитиме кошти громадського бюджету? Стали відомі назви п'яти проєктів, які за результатами голосування одержали перемогу. Серед них номер 32 – облаштування тротуарною плиткою подвір'я Черкаської гімназії номер 9. Номер 39 – благоустрій алеї першої міської лікарні. Номер 28 – створімо громадою умови для безпеки життєдіяльності малят у садочку. Номер 26 – спортивний зал імені Сергія Амброса. І номер 9 – потурбуйтесь про підростаюче покоління. Облаштуємо майданчик для дітей. Підбиваючи підсумки програми, її креатори таки зізналися у наявності адмінресурсу під час голосування. Навіть розмежували його на негативний і позитивний.
Будь ласка, є адміністративний ресурс позитивний, це коли, наприклад, головний лікар лікарні інформує всіх своїх співробітників про те, що є громадський бюджет. А є негативний, коли він каже, що зараз я тебе відпускаю з роботи, ти піди, будь ласка, проголосуй, або я тобі там догану дам ще. Це вже погано. От. Але, звісно, є інструмент адміністративного тиску, коли кажуть, що йди, голосуй, бо приходили навіть батьки, по-моєму, з школи чи з садочка, казали, а можна я буду голосувати за інший проєкт, не за садочка? Звісно, можна. Ніхто ж вас не заставляє, бо нам сказали піти проголосувати. Тобто це ще проблеми, в принципі, людей, які, вибачте, ведуться на те, щоб піти, як баран, проголосувати.
Лише наприкінці підсумкової конференції з'ясувалось недоречності програми, такі як незаконне зібрання персональних даних.
Доступ мав тільки я до самих даних, там, де голосування. З усіх розробників тільки я. І я вносив туди якісь корективи тільки при Тетяні. От зараз вони знаходяться на сервері, на захищеному сервері Amazon. Ну, якби так. Я відповів на питання.
Знов таки, ці дані, наскільки я розумію, були передані за згодою банку ID.
Да.
Так. І вони використовували тільки ідентифікацію суб'єкту.
Програму «Громадський бюджет» як піар-хід намагався втілити у життя колишній міський голова Сергій Одарич ще до виборів, але не встиг. Попри недосконалість, на голосування були винесені досить цікаві проекти, які мають право на життя і, сподіваємося, будуть проголосовані депутатами, як те і має бути згідно із законодавством.